Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Сьогодні понеділок, 31 липня. 31 липня. По вчорашньому льоту 25 км. Заїжджав я, вже було, правда, пізно. Десь 10 година була вечора. Ну, я бачив, ті, що цвітні були, то там, здається, одного не було цвітного, а по цих сизеньких, рябеньких, то це треба на кольця дивитися, вони всі одинакові. Я ще їх не знаю. Значить, я насчитав там, значить, ми пускали 17 штук. Я насчитав, здається, 9. Ну, 9 там точно є. 9 там точно є. А ті треба дивитися по кольцях. Значить, дивіться. Це був ще один тренувальний політ, який для того, щоб голуби набули досвіду і вміли орієнтуватися і знаходити домівку. Значить, так як я казав, значить, ми пускали сюди, пускали голубів. Значить, вони дійшли у нас, ось ця точка 15 кілометрів. Ось сюди вони вже цю трасу вони знали, да? Оцю. А тепер я їх розвернув, виходить, в цю сторону. І зразу я їх кинув на 25 кілометрів. 25 кілометрів. Давайте десь намалюємо отут оцей старт був. 25 кілометрів. Значить, що ми отримуємо? Значить, ми отримуємо наступне. Значить, якщо від голубника взяти 25 кілометрів, то вже вони знають оцей радіус. Оцей. І плюс, я думаю, що вони ще там десь, ну, там деякі ще блукають, мабуть, до сьогоднішнього дня. Я думаю, що деякі пішли там ще сюди, плюс 5. Тобто вони вже 30-кілометрову зону вони в цій стороні знають.
Ну, тут трошечки менше, бо тут тільки на 15 вони йшли. Значить, дивіться, чого сюди я пустив. Тобто можна було йти сюди, можна було йти сюди, да, 60 кілометрів, а потім їх якби сюди. Але я, ну, саме в ідеалі це було б їх в 4 кілометри, в 4 сторони накидувати там по 10-15 кілометрів, щоб вони цю всю зону знали. Ну, поки що так не виходить. Получається так виходить. Значить, я сюди їх пустив 25 км. Для чого? Значить, розказую. Тому що тут вже ми будемо сюди пускати, воно буде змішатися сюди. Сюди будуть змішатися. Тобто вже слідуючий льот буде там 30 км, він вже буде трішечки змішаний буде сюди, а 60 він вже буде взагалі змішаний. І їм по траєкторії, якщо прямо летіти, то вони можуть промахнутися з голубником і піти сюди можуть. А ще, якщо буде вітер звідси, а це дуже часто буває звідси вітер у нас, то їх може здути взагалі десь в цю точку. То для того, щоб вони вже могли орієнтуватися, тому що вони тут були, тобто голуб, якщо він не дурний, буде летіти і попадає в цю точку, з цієї точки він легесенько летить в голубник. Тобто, ми скажемо так, таким методом ми провели тренування, щоб голуби максимум, наскільки це можливо на сьогоднішній день, отримали досвід, куди летіти і як летіти. От якось так. Тобто ми набуваємо досвіду, да? Значить, вчимо голубів, щоб вони вміли знаходити дому. Ну і плюс то, що вони ночували, вони вже в клітці ночували вони. Я їх, правда, не поїв ранком, можна було б напоїти, але це не та відстань, щоб їх там поїти. Зерна на полі дуже багато є. Тобто, навіть якщо голуб якийсь приблукав і він захоче знайти дому, він знайде, тому що зерна на полі багато. Йдуть жнива, зерна хватає, всього вдосталь, води теж. Зможе напитися і прилетіти голубник, якщо захоче.
Значить, в клітці, які вони ночували, я куплю такі, сіточка, типу, поставлю. Ну, вона є пластмасова, є з нержавійки, там подивимось, що, якщо туди краще підійде, тому що вони трохи пообсиралися. Я знав, що так буде, але це все робилося якби бігом, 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 і потім я навіть, в мене вилетіло з голови, що це треба щось туди підстелити, якоїсь тирси накидати або ще щось. Це все можна було зробити. Ну, так і є, так і є. Ну, нічого, це не смертельно. Досвід вони отримали, кажу, голуби там, більша частина голубів вдома. Коли вони прилетіли, я не знаю, бо я їх не контролював. Випуск був 9 часов ранку. Мені зараз не важливо там, коли вони прилетять, мені важливо, щоб вони всі прилетіли і при цьому набули навичків, навиків пошуку дому і добуття їжі в дорозі там, чи коли вони заблудяться, щоб вони могли вижити. Пуск був по одному голубу, да, там все рівно. Потім я бачу стайка з чотирьох голубів, вони все одно знайшли один одного. І вже я бачу, як чотири голуба, ну, дуже високо піднялися зразу, звісно. І четверо, вони все ж таки докупи збилися, і четверо летіли. І я бачу, що ці четверо всі є. Тобто, якби я пустив, не по одному пустив, а пустив би весь табун оцей, да, то вони би були би всі, причому в той же самий день. Ну, вчора були би всі, тобто ніхто би ніде не блукав. А так я пустив по одному, і вони блудять. Ну, хтось прийде, хтось не прийде, тут не без цього. Так що таке тренування. Це тренування було 25 кілометрів. Слідуюче тренування, де все добре, будемо проводити ось з цієї точки 30 км в напрямку майбутніх польотів. Дякую за увагу. Всім пока. Всього найкращого.